Ну, по-перше, я не вважаю, що на Емці були мінімальні пошкодження. Вони були не критичні, не серйозні, але мінімальними їх ніяк не назвеш. Значить, навіщо ми міняли повністю фільонку по правій стороні? А робили ми це все для того, щоб в нас не було ніде зварювальних швів. Щоб тут не було шову, тут не було шову, щоб не було ніде шпаклівочки. Ми просто по заводським точечкам поміняли цю фільоночку всю. Бачите, вона на заводську точечку отак от робиться. І тут проклеюється все герметиком і заклепочками. Ну і все, в принципі. Ми цей проєм фарбуємо в прибор, крило фарбуємо в прибор, і машина буде вся в приборі. І не буде ніде ні шву, взагалі нічого. Ось так треба робити по-нормальному, щоб все було чітко. Тому ми так заморочились. А вже ж можна було зробити набагато дешевше, швидше та простіше, просто поміняти четвертуху. Але в нас був би тут шов і тут шов. Тому ось так. Слава відразу зараз сидить під машиною, ставить коробку в нейтралку, щоб ми її скатили на підйомник, і Слава буде займатися сьогодні підвісочкою. Це колесо з моєї п'ятірки, хто не пам'ятає. Сьогодні треба його відправити Олександру в місто Київ і забортувати новий диск з новою гумою. Коротше, план такий.